На мій погляд, зараз ключовий момент, і в цьому може бути певний позитив. От якщо вдасться, хоча б на тих дільницях, які відзначені в меморандумі, якщо вдасться відвести важке озброєння і припиняться обстріли, тоді буде певний прогрес.
Ми зараз можемо вивести цю карту на екран. Ви маєте на увазі ось цю 30-кілометрову зону. Тобто
Буферну зону, але там є ще от ділянка, де це фактично південна частина фронту. Між Маріуполем і Україно-російським.
з виходом на Азовське море, так?
Да. От якраз от там, де от Комсомольське, Новоазовськ, я там не пам'ятаю всіх назв цих населених пунктів, але йдеться от якраз про південну ділянку фронту. Якщо там вдасться припинити обстріли і вдасться відвести важке озброєння, тоді це буде певний прогрес. Але я дуже обережний в прогнозах, тому що дійсно поки навіть те, що було підписано 5 вересня, не виконувалося, у мене немає ніякої впевненості, що буде виконуватись меморандум, який був підписаний 19 вересня.